Дивовижний світ. Програма про все, що довкола нас. На Раї Радіо. Радіо.
Вітаю! В етері «Дивовижний світ навколо тебе» і я, його ведуча Вероніка Мар'яш. В Івано-Франківську на вулиці Незалежності знаходиться бронзовий пам'ятник художнику-шістдесятнику Опанасі Заливасі, який на власні очі бачив жах Голодомору і був засуджений за антирадянську агітацію. Автор скульптури – член Національної спілки художників України Ігор Семак. Над ескізом пам'ятника Ігор Семак працював понад місяць, аби пам'ятник був подібним до митця. Працював з автопортретом Опанаса Заливахи та його фотографіями. Якщо зблизька приглянутись до обличчя Заливахи на його автопортреті, то можна розгледіти ніби розп'яття. У мене теж є цяточка у центрі чола на пам'ятнику, говорить Семак і додає, що не менш ретельно довелось попрацювати над руками художника. Вони мали б розповісти людям про нелегку долю митця, який завжди міцно тримав олівець. Їх втому і напруженість зліпив з людини, яка теж пройшла каторгу у далекому Сибіру. Ескіз монументальної композиції Опанасу Заливасі визнали кращим серед 8 проєктів на місцевому конкурсі. Для його реалізації з міського бюджету Івано-Франківська скерували 395 тисяч гривень. Опанас Заливаха – український живописець, відомий 60. Юність художника минула у Сибіру, куди він утік з Харківщини у 1930-х, рятуючись від Голодомору. Торік Український інститут національної пам'яті вніс ім'я Заливахи у проєкт «Незламні», що відкриває історії 15 видатних українців, які пережили 1932-1933 роки та змогли себе реалізувати. Тож з вами була Вероніка Мар'яш. Відкриваємо цей світ разом на Раї Радіо.
Дивовижний світ на Раї Радіо.